Робота в Вроцлаві на новорічній ярмарці напряму заключається робота в продажу глінтвейна в таких більших будиночках, де тільки глінтвейн і продається в основному, тобто не сувенірна продукція, нічого подібного, просто глінтвейн. Треба буде приймати замовлення, треба буде розливати його, треба буде пильнувати за тими кілішками, да, тобто ви віддаєте, приймаєте завдаток. Я напевно нагадую, да, хто був там, не був на ярмарці, що треба прийняти завдаток за цей кілішок, потім налить людині глінтвейна, віддати, людина приносить кубечок, ви даєте їй завдаток. От приблизно такі обязанності на роботі. Обязанності. Хто зацікавлений, в общем, до 40 років приймаємо чоловіків, дівчат без всяких проблем. Знанням польської мови обов'язково B1, B2 рівень. Якщо знаєте якусь іншу іноземну мову, це буде великим плюсом. Якщо ви з іншого міста, то житло вам надається на цей період часу безкоштовно, прямо тут в ринку собі поселяєтесь, нормально проживаєте і нормально заробляєте. Тому що за цей період часу я порахував, що можна заробити спокійно собі від 12 до 15 тисяч злотих чистими, бо немає ніяких витрат, крім харчування, житло безкоштовно, робота з великою кількістю годин і досить нормальна ставка 30-50 нетто. Переходьте за посиланням в шапці профіля, там буде повна інформація за цю роботу. Також можете написати свій телеграм, я вам сам скину всю інформацію. Якщо вам все підійде, то заповните коротку анкету, пройдете коротку розмову і будемо вас очікувати на приїзд перед 15.11. Дякую.